Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні вітаємо у нашій студії директора Харківського обласного центру зайнятості Олександра Котукова та начальника управління реалізації політики зайнятості Інну Прохоренко. Сьогодні ми говоримо про державні програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на Харківщині, які відбуваються за сприяння служби зайнятості. Працюємо у звичайному режимі. Спочатку слухаємо наших спікерів, потім питання від журналістів. Будь ласка, пане Олександре, починайте.
Доброго дня, шановні друзі. Хотів би поділитися інформацією щодо послуг, які надаються внутрішньо переміщеним особам в Харківській області з боку Державної служби зайнятості. Але на початку таку загальну інформацію. Зазначу, що від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на обліку в службі зайнятості Харківської області перебували 7400 внутрішньо переміщених осіб. З них протягом поточного року здійснювали пошук роботи за сприяння служби зайнятості 4700 осіб, що, як ми бачимо, в 1,6 разів більше, ніж у 2022 році. Так чи інакше, на сьогодні, станом на сьогодні на обліку в службі зайнятості перебуває 1300 внутрішньо переміщених осіб. З них 1100 мають статус безробітного. Отримує допомогу по безробіттю 564 особи. Середній розмір допомоги по безробіттю для внутрішньо переміщених осіб, які у нас стоять на обліку на сьогодні, становить 1863 гривні. Тепер до послуг. Зазначу, що послуги надаються за декількома основними напрямами. Перший і основний – це послуги з працевлаштування. Зазначу, що від початку війни за сприяння служби зайнятості працевлаштовані 1300 осіб з числа ВПО, в тому числі протягом поточного року 754 особи. Говорячи про напрями працевлаштування, то це переробна промисловість, оптова та роздрібна торгівля, охорона здоров'я, державне управління, сільське господарство тощо. По-друге, це тимчасова зайнятість, зокрема, це участь у громадських роботах і у суспільно корисних роботах, яка дає можливість тимчасово працевлаштуватися особам, в тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб. Так ось, 139 осіб прийняло участь у громадських роботах, і ми зробили направлення 825 особам на участь у суспільно корисних роботах. Наступний напрям – це профорієнтаційні послуги. Ми проводимо різноманітні тренінги з професійною адаптацією, профконсультацій, пошуку роботи тощо. І загалом ми на сьогодні охопили такими послугами близько 4 тисяч осіб з числа внутрішньо переміщених. Наступний напрям – це професійне навчання. Ми постійно проводимо таку роботу, і на сьогодні послуги з професійного навчання отримали 2,5 тисячі Мешканців територіальних громад області, в тому числі переселенці. Це здійснюється в тому числі завдяки виїзду наших працівників безпосередньо в область. Зазначу, що тільки протягом цього року ми зробили 144 виїзди до територіальних громад, де мешкають внутрішньо переміщені особи. Також зазначу, що ми всіляко намагаємося поширити інформацію про послуги, які нами надаються в засобах масової інформації, інтернеті тощо. Так, на сьогодні, ось в цьому році, ось станом на цей момент, розміщено 67 публікацій в інтернет-виданнях, два сюжети вийшло на радіо. Також, якщо казати, сайт Харківського, зокрема нашого обласного центру зайнятості, за цей період вийшло 137 публікацій, присвячено послугам, які надаються внутрішньо переміщеним особам. Далі, говорячи про профнавчання, зазначу, що у нас 218 осіб з числа внутрішньо переміщених осіб пройшли таке навчання, і 86,3% з них вже працевлаштовані. Окремий напрям і окрема програма, яку ми реалізуємо сьогодні, це надання ваучерів на навчання, підвищення кваліфікації тощо. На сьогодні 157 осіб з числа внутрішньо переміщених отримали ваучер для підвищення кваліфікації за такими спеціальностями, як водій автотранспортних засобів, кухар, кондитер, за спеціальностями медсестринство, медицина, середня освіта, психологія тощо. Наступний напрям – це міні-гранти. З 1 квітня у нас в Харківській області, зокрема, реалізується програма «Є робота», де кожен може подати бізнес-план і отримати мікрогрант на створення або розвиток власного бізнесу. На сьогодні 13 внутрішньо переміщених осіб вже отримали позитивне рішення про надання мікрогрантів. Також зазначу, що державою реалізується низка програм, які стимулюють роботодавців брати на роботу внутрішньо переміщених осіб. І про ці програми і про результати реалізації цих програм розповість моя колега Інна Прохоренко.
Дякую. Добрий день. На сьогодні існує дві програми підтримки роботодавців, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб. Перше – це ті, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу після 24.02.22 року. Тобто всі особи, які були працевлаштовані до роботодавців, за них роботодавець може подати заяву до служби зайнятості та отримати компенсацію у вигляді 6700 за перші 2 місяці роботи. З початку війни такою програмою скористалися 502 роботодавці, які за працевлаштування 1126 внутрішньо переміщених осіб отримали понад 13 мільйонів гривень.
З них у цьому році це 230 роботодавців за працевлаштування 504 осіб отримали 5,6 мільйонів гривень. Друга програма – це коли внутрішньо переміщена особа працевлаштовується через центр зайнятості, має статус безробітного та видається їй направлення до роботодавця центром зайнятості. В такому разі у нас укладається договір між центром зайнятості та роботодавцем, і компенсація йде протягом 6 місяців у році. Тобто договір укладається на рік, із них 6 місяців компенсує служба зайнятості. І сума компенсації тут вже 13 400. Тобто роботодавець, який працевлаштовує внутрішньо переміщену особу за направленням центру зайнятості, може отримати 80 тисяч гривень компенсації за її оплату праці. З початку війни такою програмою скористався 41 роботодавець, який працевлаштував 47 ВПО та отримав майже мільйон гривень. Дякую.
Зазначу загалом, що якщо ми говоримо про основний напрям працевлаштування, завдяки всім цим програмам і нашій діяльності, зокрема інформаційній, профорієнтаційній тощо, наша Харківська область сьогодні займає третє місце в Україні по кількості працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб. Так, після Полтавської та Дніпропетровської області. Тобто можна казати, що в цілому робота в цьому напряму ведеться, ведеться достатньо ефективно. Але будемо робити все, щоб в найближчому майбутньому вийти на перше місце. І щоб всі, хто звертається до нас, були працевлаштовані. Дякуємо.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, таке загальне питання, як з моменту активної фази війни змінилася взагалі сама структура от центру зайнятості, тих посад, які є, так? Тобто, які професії більш актуальні, який запит є, в тому числі серед ВПО?
Щодо зміни структури, тут потрібно казати навіть не про зміну структури, яка також у нас там вийшли зміни, але на саме надання послуг. Тобто наразі у нас ми відкриті до людей, які до нас звертаються, і існує три види, так сказати, отримання тих послуг. Людина не тільки може звертатися офлайн до центру зайнятості, дуже широко використовується звернення шляхом використання додатку «Дія», коли заява на надання статусу або отримання послуг ми отримуємо через «Дію». Крім того, у нас працюють постійно телефони гарячої лінії 24/7, в яких можна отримати інформацію і отримати консультацію за будь-яким питанням. Тобто максимально ми стараємось надавати послуги людям, які до нас звертаються, і використовуємо для цього всі можливості.
Да, я додам, шановні колеги, це новина, і це, вважаю, дуже гарна новина. Вчора, ось відповідаючи, зокрема, на ваше питання, як змінюємося ми, як змінюються наші підходи до роботи. Вчора на базі Харківської філії на вулиці Шевченка, 137 у нас відкрилось два хаби. Перший інфохаб для шукачів роботи, тобто де кожен може прийти на відкритому просторі, є комп'ютери, є радники, отримати будь-яку інформацію щодо наявних вакансій, щодо пошуку роботи, отримати консультацію психолога, профорієнтацію, заповнити тест тощо. Тобто людина приходить і ми впевнені, що після відвідування вона точно знайде певні відповіді на питання, і в тому числі це внутрішньо переміщені особи. Другий бізнес-хаб для роботодавців, де кожен роботодавець або людина, яка хоче стати роботодавцем, може звернутися і отримати знов-таки консультацію щодо отримання грантів державних і недержавних, щодо заповнення заявок, щодо складання бізнес-плану. І, відповідно, знов-таки це допомагає чи нинішнім роботодавцям, чи майбутнім роботодавцям краще будувати свій бізнес. Також щодо змін, які відбуваються, безумовно, ми реагуємо на запити ринку. І одне з Інна Анатоліївна сказала, що ми багато замовлень на послуги сьогодні можна зробити або через портал Державної служби зайнятості, або через портал Дія. Тобто, якщо ви хочете отримати ваучер, заходите на наш сайт, будь ласка, там 5 кроків і подаєте документи. Хочете отримати міні-грант, знов-таки є Дія, через Дію подаєте заявку, отримуєте потім запрошення на наші, скажімо так, засідання нашої конкурсної комісії. Ми намагаємося реагувати на виклики часу. У нас є телеграм-канал, де кожен зможе в будь-який момент в робочий час поставити питання, протягом 15 хвилин отримати відповідь. У нас активна робота, я про це казав, де в інтернеті, на нашому сайті ми працюємо з інтернет-виданнями регіональними та державними. Тому ми робимо все для того, щоб кожен мав можливість отримати всю інформацію про наші послуги, як безпосередньо сам, так і за нашою допомогою.
Дякую. І ще таке питання, з яким завжди до служби зайнятості звертаються. Скажіть, будь ласка, які професії зараз найбільш затребувані, найбільш популярні?
Ми знов-таки активно співпрацюємо з роботодавцями. Окрім того, що ми співпрацюємо формально через прийняття вакансій, то що ми кожного тижня Проводимо спілкування або з окремими роботодавцями, або спілками профільних роботодавців. І об'єктивна інформація, і інформація, яка поступає безпосередньо від роботодавців, говорить, що сьогодні є великий попит, і він тільки збільшується на робітничі професії, на професії, які пов'язані з виробництвом певних товарів, навіть не послуг, а товарів. То промислове виробництво, переробна промисловість. Ось буквально позавчора у нас була зустріч з керівником рибоконсервного заводу. Вони кажуть, ну потреба в кадрах дуже велика. Машинобудівна галузь дуже потребує кадрів. Паливно-енергетичний комплекс дуже потребує кадрів. І сьогодні ми знов-таки намагаємося реагувати на ці потреби. І у нас ми відновлюємо роботу центру профтехосвіти, ми забезпечуємо стажування за допомогою знов-таки наших програм безпосередньо наших безробітних на робочих місцях, щоб вони спробували, як працюється, роботодавець подивився на них. Тобто сьогодні, ну, понад 60% всіх вакансій – це саме робітничі спеціальності. І це істотна зміна ринку, яка ось відбулася протягом навіть останнього року.
Дякую за інформацію. Наразі питань від журналістів немає. Я нагадаю, що ми говорили про державні програми підтримки внутрішньо переміщених осіб із Олександром Кутуковим та Інною Прохоренко. Дякую вам ще раз. До побачення. На все добре.